Військовослужбовці Збройних сил України продовжують активно захищати мешканців Дебальцевого від артилерійських ударів російських найманців. Як розповіли представники групи цивільно-військового співробітництва, лише вчора з цього міста було евакуйовано кілька сотень мирних громадян, людей літнього віку та дітей. Загалом вдалося вивезти близько 700 осіб, наголосив керівник групи цивільно-військового співробітництва з позивним «Сокіл». Колона складалась з автобусів, які надали як волонтери, так і підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час руху колону охороняли підрозділи Збройних сил України та супроводжували мобільні патрулі ДАІ. На щастя, бойовики дотримались пропозицій і не обстрілювали транспорт з цивільними людьми, які змушені покинути власні домівки через постійні обстріли проросійських бойовиків. Тепер на вимушених біженців чекають спеціально підготовлені для їх проживання домівки та навіть цілі містечка. Також керівник групи цивільно-військового співробітництва повідомив, що військовослужбовці Збройних сил України надають допомогу і тим, хто за різних обставин відмовився від евакуації. Кожного дня медпредставники обходять бомбосховища, підвали та інші місця, де переховуються громадяни, та розносять питну воду, медикаменти та речі першої необхідності.